Біблія, перша книга Мойсеєва, Буття, глава перша. Створення світу. На початку Бог створив небо та землю, а земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над поверхнею води. І сказав Бог: хай станеться світло, і сталося світло. І побачив Бог світло, що добре воно. І Бог відділив світло від темряви, і Бог назвав світло день, а темряву назвав ніч. І був вечір, і був ранок, день перший. І сказав Бог: нехай станеться твердь посеред води, і нехай відділяє вона між водою й водою. І Бог твердь учинив, і відділив воду, що під твердю вона, і воду, що над твердю вона. І сталося так, і назвав Бог твердь небо, і був вечір, і був ранок, день другий. І сказав Бог: нехай збереться вода з-попід неба до місця одного, і нехай суходіл стане видний. І сталося так, і назвав Бог суходіл земля, а місце зібрання води назвав море. І Бог побачив, що добре воно, і сказав Бог: нехай земля вродить траву, ярину, що насіння вона розсіває, дерево овочеве, що за родом своїм плід приносить, що в нього насіння його на землі. І сталося так, і земля траву видала ярину, що насіння розсіває за родом її, і дерево, що приносить плід, що насіння його з ним за родом його. Бог побачив, що добре воно. І був вечір, і був ранок, день третій, і сказав Бог: нехай будуть світила на тверді небесній для виділення дня від ночі, і нехай вони стануть знаками, і часами умовленими, і днями, і роками, і нехай вони стануть на тверді небесній світилами, щоб світити над землею. І сталося так, і вчинив Бог обидва світили великих, світило велике, щоб воно керувало днем, і світило мале, щоб керувало ніччю, також зорі. І Бог умістив їх на тверді небесній, щоб світили вони над землею, і щоб керували днем та ніччю, і щоб виділювали світло від темряви. І Бог побачив, що це добре, і був вечір, і був ранок, день четвертий. І сказав Бог: нехай вода вироє дрібні істоти, душу живу і птаство, що літає над землею під небесною твердю. І створив Бог риби великі, і всяку душу живу, плазуючу, що її вода вироїла за її родом, і всяку пташину крилату за родом її. І Бог побачив, що добре воно, і поблагословив їх Бог, кажучи: плодіться і розмножуйтесь, і наповнюйте воду в морях, і птаство нехай розмножується на землі. І був вечір, і був ранок, день п'ятий. І сказав Бог: нехай видасть земля живу душу за родом її, худобу і плазуючи, і земну звірину за родом її. І сталося так. І вчинив Бог земну звірину за родом її, і худобу за родом її, і все земне плазуюче за родом його. І бачив Бог, що добре воно. Створення людини. І сказав Бог: створимо людину за образом нашим, за подобою нашою, хай панують над морською рибою, над птаством небесним і над худобою, і над усією землею, і над усім плазуючим, що плазує по землі. Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка, так і жінку створив їх. І поблагословив їх Бог, і сказав Бог до них: плодіться і розмножуйтесь, і наповнюйте землю, оволодійте нею, і пануйте над морськими рибами, і над птаством небесним, і над кожним плазуючим живим над землі. І сказав Бог: оце дав я вам усю ярину, що розсіває насіння, що на всій землі, і кожне дерево, що на ньому плід дерев'яний, що воно розсіває насіння, нехай буде на їжу це вам, і земний усій звірині, і всьому птаству небесному, і кожному, що плазує по землі, що душа в нього жива, уся зелена ярина на їжу для них. І сталося так, і побачив Бог усе, що вчинив, ото вельми добре воно, і був вечір, і був ранок, день шостий. Глава друга, Бог освячує сьомий день, друге оповідання про створення світу. І були скінченні небо і земля, і все воїнство їхнє. І скінчив Бог дня сьомого працю свою, яку він чинив. І він відпочив у дні сьомий від усієї праці своєї, яку би вчинив. І поблагословив Бог день сьомий, і його освятив, бо в нім відпочив він від усієї праці своєї, яку, чинячи, Бог був створив. Це ось походження неба і землі, коли створені їх у дні, як Господь Бог создав небо та землю. І не було на землі жодної польової рослини, і жодна ярина польова не росла, бо на землю дощу Господь Бог не давав. І не було людини, щоб порати землю, і пара в землі підіймалася і напувала всю землю. Ще оповідання про створення людини рай. І створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув в ніздрі її, і стала людина живою душею, і насадив Господь Бог рай у Едені на сході, і там осадив людину, що її він створив, і зростив Господь Бог із землі кожне дерево, принадне на вигляд і на їжу смачне, і дерево життя посеред раю, і дерево пізнання добра і зла. І річка з Едену виходить, щоб поїти рай, і звідти розділюється, і стає чотирма початками, ім'я одному Пішон, оточує він усю землю Хавіла, де є золото, а золото тієї землі добре, там бделій і камінь Онікс. Ім'я ж другої річки Гіхон, вона оточує весь край Етіопії, а ім'я річки третьої Тигр, вона протікає на сході Ашуру, а річка четверта вона Єфрат. І взяв Господь Бог людину, і в Еденському раї вмістив був її, щоб порала його та його доглядала. І наказав Господь Бог Адамові, кажучи: із кожного дерева із раю ти можеш їсти, але з дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти напевно помреш. І сказав Господь Бог: Недобре, щоб бути чоловіку самотнім, створю йому поміч подібну до нього. І вчинив Господь Бог із землі всю польову звірину і все птаство небесне, і до Адама привів, щоб побачити, як він їх кликатиме. А все, як покличе Адам до них, до живої душі, воно ймення йому. І назвав Адам, Адам імена всій худобі, і птаству небесному, і всій польовій звірині. Але Адамові помочі він не знайшов, щоб подібна до нього була. І вчинив Господь Бог, що на Адама спав міцний сон. І заснув він, і він узяв одне з ребер його, і тілом закрив його місце, і перетворив Господь Бог те ребро, що взяв із Адама, на жінку. І привів її до Адама, і промовив Адам: оце тепер вона, кість від костей моїх, і тіло від тіла мого, вона чоловіковою буде зватися, бо взята вона з чоловіка, покине тому чоловік свого батька та матір свою, та й пристане до жінки своєї, і стануть вони одним тілом, і буде, були вони нагі обоє, Адам та жінка його, і вони не соромились. Глава третя. Про батьківський гріх. Але змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив, і сказав він до жінки: чи Бог наказав не їжте з усякого дерева раю? І відповіла жінка змієві: з плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав: не їжте із нього і не доторкайтеся до нього, щоб вам не померти. І сказав змій до жінки: умерти не умрете, бо відає Бог, що дня того, коли будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються, і станете ви, немов боги, знаючи добро і зло. І побачила жінка, що дерево добре на їжу, і принадне для очей, і пожадане дерево, щоб набути знання, і взяла з його плоду та й з'їла, й разом дала теж чоловікові своєму, і він з'їв. І розкрилися очі в обох з них, і пізнали, що нагі вони, і зшили вони фігові листя, і зробили опаски собі. Божий присуд і обітниця Спасителя. І почули вони голос Господа Бога, що по раю ходив, як повіяв денний холодок. І сховався Адам і його жінка від Господа Бога серед дерев раю. І закликав Господь Бог до Адама, і до нього сказав: де ти? А той відповів: почув я твій голос у раю, і злякався, бо нагий я, і сховався. І промовив Господь: хто сказав тобі, що ти нагий? Чи ти не їв з того дерева, що я звелів був тобі, щоб ти з нього не їв? А Адам відказав: жінка, що дав ти її, щоб зо мною була, вона подала мені з дерева, і я їв. Тоді Господь Бог промовив до жінки: що це ти наробила? А жінка сказала: змій спокусив мене, і я їла. І до змія сказав Господь Бог: за те, що зробив ти оце, то ти проклятіший над усією худобою і над усією звіриною польовою. На своїм чреві будеш плазувати, і порох ти їстимеш, і всі дні свого, свого його життя. І я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жаліти його в п'яту.
До жінки промовив: помножуючи, помножу терпіння твої то болі вагітності твоєї, ти в муках родитимеш діти, і до мужа твого пожадання твоє, а він буде панувати над тобою. І до Адама сказав він: за те, що ти послухав голосу жінки своєї та їв з того дерева, що я наказав був тобі, говорячи від нього не їж, проклята через тебе земля, ти в скорботі будеш їсти від неї всі дні свого життя, тернину й осот вона буде родити тобі, і ти будеш їсти траву польову. У поті свого лиця ти їстимеш хліб, аж поки не вернешся в землю, бо з неї ти взятий, бо ти порох, і до пороху вернешся. Вигнання з Еденського раю. І назвав Адам ім'я своїй жінці Єва, бо вона була мати всього живого. І зробив Господь Бог Адамові та жінці його одежу шкуряну, і зодягнув їх. І сказав Господь Бог: ось став чоловік, немов один із нас, щоб знати добро і зло. А тепер, коли б не простяг він своєї руки і не взяв з дерева життя, і щоб він не з'їв і не жив по вік віку, і вислав його Господь Бог із Еденського раю, щоб порати землю, з якою взятий він був. І вигнав Господь Бог Адама, а на схід від Еденського раю поставив Херувима і меча полум'яного, який обертався навколо, щоб стерегти дорогу до дерева життя.